Євген Плужник. Річний пісок, слідок ноги твоєї. Річний пісок, слідок ноги твоєї, і досі ще для мене не заніс. Тремтить ріка і хилиться до неї на тому березі ріденький ліс. Не заблукають з хуторів лелеки, хіба що вітер хмари нажене. О, друже мій єдиний, а далекий, який тут спокій стереже мене. Немов поклала ти мені на груди долоні теплі, і спинилось все, і почуття, і спогади, і люди, і мертвий лист, що хвилями несе. Немов ласкаві вересневі феї спинили час, і всесвіт не тече, і навіть цей слідок ноги твоєї вже не хвилює серця і очей. Бо я дивлюсь і бачу все навіки на цій осінній лагідній землі. І твій слідок малий, такий великий, що я тобі й сказати б не зумів.